У сучасному та компактному торговельному центрі «Європорт», що по Миколаївському шосе дев'ятнадцять, в центрі магістралі з безліччю маршрутів міжнародного, обласного і міського значення, нарешті відкрито другий поверх. Традиційну червону стрічку перерізали почесні гості. Заступник губернатора Херсонської області Анатолій Хоменко, генеральний директор мережі супермаркетів «Екомаркет» Віктор Повніца та представник адміністрації торговельного центру «Європорт» Лілія Пархоменко. Впродовж прогулянки торговельним центром присутні оглянули магазини та поспілкувалися із працівниками. Взагалі відкриття Європорту забезпечило херсонцям сімсот нових робочих місць.
Правильнее будет сказать, как бы, да, о тех социальных условиях, которые мы создали для своих работников, для работников супермаркета. Вот. Ну, э, прежде всего, это как бы нормальный уровень заработной платы. Они ее получают вовремя, они получают ее достойную. Э, то есть это не те условия, как работают люди там на рынках, частные предприниматели, где могут заплатить, могут не заплатить. Это, ну, просто человеческие условия работы, да, то есть здесь э, мы обеспечим спецодеждой, здесь там тепло, светло, любые э, там нужды как бы можно справить, да, что говорится. То есть это не ситуация, когда люди стоят на рынке, мерзнут и так далее. То есть, э, кроме того, мы, безусловно, помогаем своим сотрудникам в случае каких-то возник- возникновения проблем. У нас есть в компании в отделе персонала отдельные сотрудники, которые занимаются решением различного рода социальных вопросов, которые возникают. Это и материальные помощи, это и различные там помощи юридического характера. То есть это, ну, тем самым мы тут также помогаем всем своим сотрудникам. То есть мы своих сотрудников бережем, мы их лелеем, мы понимаем, что наши сотрудники – это наше богатство.
У проект було вкладено близько сорока чотирьох мільйонів гривень. Переваги інвестиційного проекту очевидні.
Вы помните, в апреле месяце мы сюда все выезжали, здесь было одни разрухи, мусорки, и все обставлено было рекламными щитами. Тогда никто не верил. Много статей там есть, как всегда, таких всяких какие-то интересы были, там вроде бы еще что-то. Но самое важное, что это ж не один проект, да, таких мы ведем сегодня двадцать два проекта, именно вот рабочей группы, которые поддерживают. Мы будем предлагать такие объекты и будем дальше поддерживать таких инвесторов для того, чтобы наши люди все, ну, жили как в Европе.
Європорт позиціонується організаторами як центр сімейної покупки. І не дарма, адже у складі торговельного центру один з найбільших у місті продуктовий супермаркет «Екомаркет», а на другому поверсі представлені магазини різних форматів та цінових категорій, де окрім представників двох відомих українських роздрібних мереж «Ельдорадо» та «Чистий дім» розташовані магазини, у яких можна придбати буквально все, що потрібно. А це одяг, взуття, аксесуари, косметика, побутова хімія, дитячі товари, ювелірні вироби, прикраси, медтехніка, зоотовари, сувеніри та різноманітні товари для дому. Відпочити після прогулянки магазинами можна на затишних лавах, наче у парку та у невеличкому кафетерію. Окрім цього, заплановано відкриття фудкорту.
Вообще нормальный такой европейский уровень.
Как в хороших магазинах, одежда красивая, стильная. Ну, все как в парке, уютно, хорошо.
Очень, э, как чувствуешь себя хорошо.
Організатори доклали максимум зусиль, аби створити у відвідувачів святковий настрій. Порадували херсонців танцювальні, вокальні та комедійні номери, а справжнім подарунком став виступ улюбленого співака, нашого земляка, переможця телешоу «Ікс-Фактор два» Віктора Романченка. Також відбувся довгоочікуваний розіграш призів. Святкову програму на честь відкриття Т Ц «Європорт» завершив яскравий феєрверк у нічному небі.